Слава Ісусу Христу! Я думаю, у кожного з нас є якісь біблійні тексти, які по-особливому перегукуються із нашим життям. Для мене, наприклад, такими історіями завжди були розповіді про хворих, яких зціляв Ісус. Можливо, тому, що я сам прийшов до Бога через хворобу. Будучи хворим на туберкульоз кісток, я лежав прикутим до ліжка півроку, і потім Господь мене зцілив, явив це чудо в моєму житті. Тож подібні історії з Божого Слова якось по-особливому мене торкаються. Разом із тим, текст, який я хотів би сьогодні прочитати, має не лише буквальний, але й деякий символічний зміст. Тож давайте поглянемо у книгу Дій святих апостолів, третій розділ. Тут написано так. Петро та Іван ішли до храму на молитву на дев'яту годину. І був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називалися гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра й Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла і золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцніли його стопи й суглоби. Підскочивши, він встав і почав ходити. Тож увійшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога. Давайте просто уявимо, що переживав цей нещасний чоловік. Написано, що від самого народження він не міг ходити. Він навіть не знав, як це робиться. І його постійно, кожного дня приносили до воріт храму просити милостиню. Цікаво, він знаходився біля воріт храму, але так і не потрапив у сам храм. Я бачу в цьому певний прообраз. Скільки людей сьогодні можуть знаходитись біля воріт наших храмів? Скільки людей можуть проходити повз наші церкви, можливо, навіть підходити до наших молитовних будинків, церковних споруд, можливо, навіть отримувати якусь гуманітарну допомогу на території церкви, але вони при цьому всьому так ніколи й не перетинають цієї лінії між собою і присутністю Божою. Або навіть вони можуть приходити на наші богослужіння, але так і не пережити тих дивовижних внутрішніх змін. Від чого ж залежить те, що відбувається у житті такої людини? Від чого ж залежить чудо, яке може підняти каліку, як фізичного, так і духовного? В цій історії я побачив декілька моментів, які зворушили моє серце. І це відбувалося не з самим калікою, а перед тим із Петром і Іваном, апостолами, які і допомогли йому. Перше, на що я звернув увагу, Богові потрібні наші очі. Написано, що Петро і Іван придивилися до цього чоловіка, пильно на нього поглянули, а потім він відповів їм таким же пильним поглядом. Богові потрібні наші очі. Очі здатні бачити людський біль. Очі здатні помітити людську потребу.
Звичайно, коли каліка, який мав фізичні ушкодження, сидів поруч із храмом, не можна було оминути його увагою. Але можна було просто поглянути на нього і дати йому копійки, а можна було глянути і побачити глибину його переживання. Сьогодні дуже часто буває так, що ми дивимося на людей і не бачимо того, що криється за видимим образом, того, що відбувається у них в душі. Однак Бога так само потребують пристойно одягнуті, інтелігентні, дуже поважні люди. Бога потребує абсолютно кожен. Я ніколи не забуду, як коли моєму тестові поставили діагноз рак стравоходу, ми мусили поїхати з ним до спеціалізованої онколікарні. І ось, коли ми сиділи у коридорі і очікували прийому у лікаря, я почав роздивлятися людей, які сиділи в черзі поруч із нами. Якби я зустрів цих людей на вулиці, чи в маршрутці, чи в будь-якому іншому місці, я б ніколи не подумав, що в них є проблема із раком. Вони виглядали як будь-хто інший. На більшості з них не було навіть сліду того, що вони мають смертельне захворювання. Але тільки побачивши їх там, я усвідомив, у них є проблема. Зовні цієї проблеми не видно, але лікар може її помітити. Подібно і нам із вами потрібно мати очі, які здатні глянути трішечки глибше за зовнішнє, і побачити у кожній людині, яка не знає Бога, серйозну проблему. Проблему, яка є в душі цієї людини, її глибоку внутрішню потребу. Побачити її біль і побачити, що без Ісуса Христа вона приречена на загибель. Але це тільки половина того, для чого нам потрібний Божий погляд. Інша половина криється у тих словах, які сказав апостол Петро. «Срібла і золота у нас немає, але те, що маю, даю тобі». Нам потрібно побачити людський біль, але також потрібно побачити, а що ми маємо. Апостол Петро був абсолютно впевнений в тому, що він може допомогти цьому хворому. Він мав абсолютну впевненість в тому, що через нього може проявитися Божа сила. Я вірю, що нам потрібно мати відкриті очі як до страждань інших людей, так і до тієї сили Божої, яка є всередині кожного християнина і яка може проявитися через нас, коли ми виявимо співчуття. Друге, що показує ця історія, Богові потрібні наші уста. Йому потрібні наші очі, щоб помічати людей і щоб бачити, як ми можемо їм допомогти. Йому потрібні наші уста, тому що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Людина спершу має щось почути. І ось коли апостол Петро і апостол Іван, вони звернули увагу на цього хворого, вони сказали йому: «В ім'я Ісуса Христа Назарянина вставай і ходи».
Я думаю, в цей момент щось відбулося із серцем каліки. Він подумав, в ім'я Ісуса Христа, а хто цей Ісус? Напевне, він вже чув про нього. Адже перед тим Ісус Христос приходив до храму і приходив не один раз. Каліка не був у храмі, але, я думаю, він мусив чути про те, що Ісус декілька тижнів буквально до того очистив храм, повиганявши звідти тих, хто міняли гроші, продавали худобу. Він, напевне, чув, що після того Ісус торкнувся тих кривих, тих сліпих, тих немічних, які тоді знаходилися в храмі. Наш герой був поза храмом, але, скоріше за все, він бачив тих калік, ще вчорашніх калік, які виходили через ворота і ділилися із ним своїми свідоцтвами. І коли апостол Петро сказав: в ім'я Ісуса Христа Назарея, в ім'я Ісуса Христа Назарянина, я думаю, що щось піднялося в серці цього бідолашного чоловіка, і в ньому зародилася віра. Якщо той Ісус помагав іншим, можливо, прямо сьогодні Він допоможе і мені. Нам дуже важливо довірити Богові свої уста. Часто люди переживають, а що я скажу, а як я скажу. Але Біблія дає нам певну обітницю. Вона каже, що коли ми готові відкрити свої уста, то сам Бог буде їх наповняти. Дуже часто буває, що коли я розмовляю з людьми про Бога, я навіть не здогадувався, що міг сказати певні речі. Таке враження, що в той момент я цього не знав, а просто слугував каналом, і певна інформація або певні думки, вони просто проходили через мене, і я теж чув їх вперше, як і мої співрозмовники. Господь готовий давати нам натхнення, якщо ми готові довіряти Йому свої уста. І третє, що показує нам ця історія, Богові потрібні не лише наші очі, не лише наші уста, Йому потрібні наші руки. Написано, що апостол Петро взяв цього бідолашного за руку і підняв його. Як я вже зазначав, той ніколи не вмів ходити. Відповідно, він навіть не знав, як це робиться. Потрібний був хтось, хто простягне йому руку і підійме його. Я б порівняв би ось цю руку із практичними вчинками, із практичною допомогою. Дуже часто люди потребують не лише нашого погляду, не лише наших слів, але конкретних діл, які підтримають їх. Поставивши себе на місце апостола Петра, я раптом усвідомив, що мені би прийшла думка, а який сенс піднімати цього хворого, який толк тягнути його до гори, а раптом в цей момент нічого не відбудеться. Ви знаєте, діла допомоги, наша допомога іншому не завжди потребують і нашої віри, що в той момент, коли ми будемо тягнути людину, будемо допомагати їй, Бог зробить свою роботу, своє чудо. І саме тоді, коли апостол Петро взяв цього хворого за руку і почав його піднімати, не раніше, а саме тоді укріпилися його кості, укріпилися його суглоби, і він знову зміг ходити. Точніше, навіть не знову, а вперше у своєму житті. Богові потрібні наші очі, Богові потрібні наші уста, Богові потрібні наші руки. І в завершення скажу лише одне. Перш за все, Богові потрібне наше серце.
Бо якщо наше серце не буде наповнене ним і його любов'ю до людей, то ми нічим не зможемо їм послужити. Коли ж буде наповнене серце, то це буде видно через наші очі. Від надлишку серця говоритимуть наші уста і працюватимуть наші руки. Не так давно я почув історію про одного хірурга. Він займався різного роду серцевими операціями, і одного разу до нього потрапила сім'я, де довелося оперувати маленького хлопчика. Йому було три чи чотири роки. І ось коли цей кардіохірург, який не вірив в Бога, був атеїстом, прийшов перед операцією в палату, щоб поговорити з цією дитиною, з його батьками, малий підняв до нього очі і каже: «Скажіть, будь ласка, чи правду мені сказали, що ви розріжете моє серце?» Кардіохірург знітився, він каже: «Так, маленький, я буду розрізати тобі серце». А там була вроджена вада, яка потребувала дуже серйозного втручання. І під великим питанням було, виживе ця дитина чи не виживе. Тоді малий подивився на нього і каже: «Якщо ви розріжете моє серце, я хочу, щоб ви знали, що ви там побачите. Цікаво, що ти хочеш мені повідомити. Коли ви розріжете моє серце, ви зустрінете там Ісуса, тому що Ісус живе в моєму серці. Мені так мама з татом казали». Лікар посміхнувся і пішов займатися своїми справами. Але в процесі підготовки до цієї операції він не один раз згадував цього малого, і він замислювався, ну як же так, що така маленька дитина стоїть перед ризиком втрати свого життя? Як же так, що він ще толком і не почав жити, а вже може померти? І сам того не помітивши, в процесі цих роздумів цей дорослий вже чоловік почав подумки звертатися до Бога, в якого, як здавалося, не вірив. І почав десь внутрішньо вести з Богом діалог. Господи, ну якщо ти є, цей хлопчик же ж вірить в тебе, ну тоді поможи мені його врятувати, поможи мені зробити цю операцію максимально якісно. І так ці роздуми переросли у молитви, а молитви переросли у певні відносини, які почали зароджуватися в серці цього чоловіка з Господом Ісусом Христом. І коли пройшла операція, і після цього він знову завітав до палати і знову побачив цього малого, який відходив від наслідків цього хірургічного втручання, малий спитав його: «Лікарю, я бачу шрами в себе на грудях, я бачу порізи. Скажіть, будь ласка, ви дійсно розрізали мені серце?» «Так, маленький, я розрізав твоє серце». «О, лікарю, скажіть, будь ласка, а коли ви розрізали моє серце і заглянули всередину, чи ви знайшли там Ісуса?» І лікар відповів: «Так, я знайшов там Ісуса». Друзі, я вірю, що коли Ісус живе в нашому серці, і ми своє серце відкриваємо для інших, люди знайдуть там Ісуса. Це стане видно через наш погляд, через наші уста і наші добрі справи. І врешті-решт наше життя послужить багатьом. Хай допоможе нам у цьому Бог. І хай через нас багато людей переживуть силу і могутність нашого Спасителя.